Вправа 831. Фермер має ділянку землі прямокутної форми. Довжина ділянки 28 метрів, що становить 7/4 її ширини. На площі, яка дорівнює 30/56 ділянки, він посадив яблуневий сад. Знайдіть площу саду. Ну що ж, стартуємо. В даному випадку я пропоную спочатку знайти, чому дорівнює ширина ділянки. Ну, якщо 28 метрів становить 7/4 її ширини, то знайдемо спочатку 1/4 ширини. Яким чином? Треба записати перша дія, треба 28 поділити на 7. І це у нас буде 1/4 ширини. Пишемо, що це дорівнює. Це буде 4, пишемо в дужках чого? Метрів. Ну і записуємо, що це у нас 1/4 ширини ділянки. Є. Ну що ж, якщо у нас 4 метри, це 1/4 ширини ділянки, то сама ширина буде в 4 рази більша. 4, що множиться на 4, 16 метрів. Записуємо тоді друга дія. Пишемо 4, що множиться на 4, це дорівнює 16. Пишемо в дужках чого? Метрів. Ну і записуємо, що це у нас ширина ділянки. Ширина ділянки. Добре. Тобто ми знаємо, що довжина ділянки 28 метрів, а ширина 16 метрів. Ну а зараз нам треба знайти площу самої ділянки. Як її знайти? Якщо у нас є А і Б, треба А помножити на Б. Пишемо тоді третє. Ну, давайте я тут напишу. Записуємо, що А ширина у нас дорівнює 28 метрів. Потім Б. Це у нас довжина була 28, а Б ширина становить 16 метрів. Ну і записуємо тоді площа С для прямокутної ділянки це А, що множиться на Б, і це дорівнює. Замість А пишемо 28, що множиться на 16. І це дорівнює. Ну що ж, 28 як можна помножити на 16, давайте будемо в стовпчик множити. Отже, 28 Множимо на 16. Множимо. 6 на 8 – 48. 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 6 на 2 – це 12, плюс 4 – це 16. 28 на 1 – це 28. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде 8. 6 плюс 8 – це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 плюс 1 – це 3, плюс 1 – це 4. Отже, записуємо, що тоді площа у нас буде дорівнювати 448. Пишемо в дужках чого. Це у нас метри, що множаться на метри, це будуть квадратні метри. Ну і записуємо, що це у нас площа ділянки. Площа ділянки. Ну добре, площа ділянки складає 448 квадратних метрів. Нам сказано, що на площі, яка дорівнює 30 56 ділянки, треба тоді цю площу поділити на 56, це буде 1 56, і помножити на 30. Ну що ж, пишемо тоді четверте. Ну, давайте, напевно, щоб зекономити місце, я напишу тут. Чи давайте вже як все. Пишемо тоді одною дією. Треба тоді 448 поділити на 56. Ну і помножити на 30. Це дорівнює 448, що ділиться на 56. Ну що ж, скільки це може бути? Тут треба поділити, тому що так важко сказати. Там якесь, можливо, 8 буде. 448 записуємо, що ділиться на 56. Пишемо 448, що ділиться на 56. Отже, тоді 44 не ділиться. Ну, спробуємо 8. 6 на 8 – 48. 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 8 на 5 – це 40, плюс 4 – це 44. Віднімаємо. Залишок буде 0. Тобто записуємо, що частка у нас буде дорівнювати 8. Тоді, що множиться на 30, і це дорівнює 8 на 3 – це 24, і 1 нолик – це 240. Ми знаходили частку від квадратних метрів, то і тут у нас будуть квадратні метри. Ну і пишемо, це у нас площа яблуневого саду. Пишемо площа яблуневого Яблуневого саду. Ну що ж, ми знайшли площу саду, вона дорівнює 240 квадратних метрів. Записуємо відповідь і пишемо 240 квадратних метрів. Ну що ж, ось таке завдання на повторення площі прямокутної ділянки, а також знаходження частки від числа. На цьому вправу завершено.